У компанії «Енергоатом» активно підтримують талановиту молодь та сприяють розвитку творчих ініціатив, що відкривають нові можливості для дітей. Цьогорічне засідання журі конкурсу дитячої творчості «ATOM Kids» стало незабутнім. 8 років поспіль фахівці Південноукраїнської АЕС організовують цей захід, але наразі конкурс зібрав рекордні 184 роботи.
Цього року, мені здається, в порівнянні з минулим, роботи ще більш глибокі і складніші, більше складніших робіт, і це радує, тому що я розумію, що творчий потенціал починає просипатися. Коли на початку війни дуже важко було переступити через стрес, через себе, діти почали творити, почали розвиватися більше, швидше. І я завжди отримую масу позитивних емоцій, коли дивлюся такі роботи.
До змагання долучилися учні ліцеїв, а також діти, які займаються у різних гуртках і студіях міста. Вони представили роботи в трьох номінаціях – живопис, декоративно-прикладне мистецтво та екоарт. Кожен з членів журі уважно переглядав роботи, схвально киваючи, коли натрапляли на особливо яскраві чи нестандартні витвори. Хтось був вражений кольоровими композиціями малечі, хтось технікою виконання декоративних виробів, а інші відзначили креативність та екологічність проєктів. Кожна робота була не просто виробом, а справжнім вираженням дитячої душі та погляду на світ. Поступово засідання переросло у жваву дискусію. Члени журі обговорювали не тільки якість робіт, а й те, як важливо підтримувати молоде покоління, яке вже зараз не боїться висловлювати свою думку через мистецтво.
Я дуже вражений від того, яка кількість робіт представлена, яка якість, що вони просто різноманітні, і обрати якусь найкращу дійсно буде дуже важко, і процес, який просто відбувається, він неймовірний. Тобто ми обираємо роботи, потім за ці роботи голосуємо, а потім хочемо повернути назад і ще раз цю роботу обрати вже в якісь інші номінації. До речі, цей конкурс проводиться напередодні всіх новорічних свят, і нашою метою є в наші такі нелегкі часи подарувати дітям такі радісні емоції, і щоб вони максимально були щасливі.
Під час засідання журі конкурсу було відібрано 32 найкращі роботи. Окрім того, представники організації молоді ПАЕС та Українського ядерного товариства визначили своїх фаворитів, яким вручать спеціальні призи. Результати конкурсу будуть оголошені вже 18 грудня, а переможці отримають грошові нагороди та солодкі подарунки. Проте найголовніше – кожен учасник здобуде визнання за свою працю і творчість.